Всім привіт! З вами я, TermoMine, і в цьому відео я розповім, чому я йду з цього аккаунту. Перша причина — це те, що я не можу записати відео довше п'ятнадцяти хвилин тридцяти секунд. Воно каже, щоб я підтвердив свій аккаунт, а аккаунт не підтверджується. Так само і з прев'ю відео. Можливо, ще й з YouTube Shorts так само. І тому я думаю створити новий аккаунт там, де буде прив'язаний номер. Щоб був прив'язаний номер. Щоб не було, тре- не було потрібно все все робити, те, що на цьому аккаунті. Ну і це, думаю, буде вже останнє відео. А всі інші відео будуть на моєму новому аккаунті, про який я вам розповім в наступному відео, думаю. Або в цьому. Думаю, в цьому. Ну, я думаю, планую зробити аккаунт під назвою TermoCraft. Ну, як тут в мене схожа назва, як в мене на цьому аккаунті. І на тому аккаунті я вже буду записувати відео, вже всі інші відео. Третю частину, а можливо навіть всі ці серіали, багато серіалів перезапишу. Ну і думаю, ще щось там записати, якісь штуки ще нові, формати нові додати, на які це потрібно більше десь п'ятнадцяти хвилин, десь шістнадцять-сімнадцять хвилин. Ну і записати ще парочку оце відео, яке я планував на цей аккаунт, але із-за того, що вони довгі трохи виходили, то мені прийшлося їх. Ну, мені не ви- в мене не вийшло їх записати і викласти. І так само із Апокаліпсисом. Знаєте, чого він обрізаний такий був, обгризаний? Тому що він вийшов на п'ятнадцять хвилин сорок шість секунд. Фінал, тобто, його. І це доволі так собі. Там була прикольна розповідь, щось типу як новин. І із-за того, що в мене немає підтвердження аккаунта, немає прив'язаного номера, то це є, то мене мені прийшлося обрізати його. Звичайно, не так, як треба обрізати, але вже як було. І в новому аккаунті вже я його вже буду створювати скоро. Можливо, після цього відео, можливо, чуть пізніше. Але назву я залишу в описі цього аккаунта.
І на тому аккаунті, я думаю, записати вже спершу де ж. Ну, щось там записати, коротше. Не знаю, що. Але я думаю, прикол. Думаю, це те, що я не зміг записати на цей аккаунт. Що ж, думаю, на цьому я можу закінчити те, що я е, захотів розповісти. Ну і думаю, вже на цьому можна закінчити це відео. Більше нічого такого я не знаю, що вам розповісти ще. Тож, на цьому ми закінчуємо це відео. Можливо, вийде ще одне відео чи два. Ну і все. І тоді я вже закину цей аккаунт. Залишу в описі е, свій аккаунт інший. І думаю, вже на тому аккаунті вже всі відео будуть. І думаю, там, можливо, навіть без YouTube Shorts постараюсь його розвинути. Думаю, вийде. Що ж, а на цьому ми закінчуємо відео. До наступних зустріч і бувайте!